Ви впевнені, що поливаєте свої помідори правильно? А що, якби я сказав, що ваша звична лійка може бути головним ворогом майбутнього врожаю? Більшість садівників припускаються тих самих помилок, навіть не підозрюючи про це. Сьогодні ми не просто поговоримо про полив, ми розкриємо 7 секретів догляду за томатами, які кардинально змінять ваш підхід. Не поспішайте до грядок, доки не додивитеся це відео до кінця. Можливо, саме ці знання врятують ваші помідори і подарують вам нечуваний врожай. Всі знають, помідори люблять воду. Ці соковиті, налиті сонцем плоди на 90% складаються з води. Здається, все просто: лий більше і матимеш щастя. Але саме в цьому і криється головна пастка для початківців та й досвідчених садівників. Ми звикли думати про полив як про просту процедуру, але насправді це тонка наука. Йдеться не про те, скільки лити, а про те, як, коли і куди. Адже правильний полив – це не просто втамування спраги рослини, це цілий ритуал, який безпосередньо впливає на смак, розмір і здоров'я ваших томатів. Ось ми і розкриємо перший і, можливо, найважливіший секрет. Час вирішує все. Ви, мабуть, чули суперечки про те, коли краще поливати – вранці чи ввечері. Здається, це дрібниця, але насправді від цього вибору залежить, чи буде ваш урожай здоровим, чи його з'їсть хвороба. Багато хто з нас, приїхавши на дачу після робочого дня, перш за все хапається за шланг або лійку. Це здається логічним. Сонце сіло, спека спала і можна спокійно напоїти втомлені за день рослини. Але саме в цій звичці криється величезна небезпека. Уявіть собі картину. Ви щедро полили свої помідори ввечері, листя мокре, земля волога, настає прохолодна ніч. Що це вам нагадує? Правильно, це ідеальні умови для розмноження грибків. Волога, що залишається на листі та поверхні ґрунту на всю ніч, це справжній шведський стіл для таких небажаних гостей, як фітофтора та борошниста роса. Вони обожнюють прохолоду і сирість. Саме нічний полив найчастіше стає причиною почорнілого листя та зіпсованих плодів. Але справа не лише у грибках. Вночі рослина, як і ми з вами, відпочиває. Її життєві процеси, включаючи фотосинтез і поглинання води, сповільнюються. Вона просто не може ефективно увібрати весь той обсяг вологи, який ви їй дали. В результаті вода застоюється в кореневій зоні, що може призвести до нестачі кисню для коренів і навіть їх загнивання. А тепер давайте перенесемося в ранок.
Ранковий полив – це як склянка води для нас після пробудження або чашка бадьорої кави. Рослина прокидається, її двигун запускається, і вона готова активно пити, щоб накопичити сили на прийдешній спекотний день. Вся волога, яку ви даєте, іде прямо в справу. Найголовніше – сонце, що піднімається, і тепле повітря швидко висушують будь-які випадкові краплі, що потрапили на листя. У грибків просто не залишається шансів закріпитися. Крім того, вода встигає глибоко проникнути в ґрунт до коріння до того, як полуденне сонце почне інтенсивно випаровувати її з поверхні. Звісно, життя вносить свої корективи, і не завжди є можливість поливати рано вранці. Якщо вечірній полив – ваш єдиний варіант, намагайтеся робити це якомога раніше, за кілька годин до заходу сонця. І в цьому випадку правило лити лише під корінь стає життєво важливим. Жодної краплі на листя. Отже, запам'ятайте просте правило: найкращий друг помідора – це ранкова прохолодна вода. Це не забаганка, а ваша головна страховка від хвороб і ключ до здорових та сильних рослин. І ось другий секрет, що безпосередньо пов'язаний з першим, але він настільки важливий, що заслуговує на окрему розмову. Звучить він так: цільтеся в корінь, а не в листя. Здавалося б, очевидно. Та, на жаль, на практиці більшість садівників поливають свої грядки дощиком, щедро зрошуючи всю зелену масу. Нам здається, що ми робимо рослині приємно, влаштовуючи їй освіжаючий душ. Але насправді ми створюємо дві серйозні проблеми. Перша проблема – це сонячні опіки. Кожна крапелька води, що залишається на ніжній томатній листовій пластині під променями сонця, перетворюється на крихітну лінзу. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми випалювали лупою на дощечці? Тут відбувається те саме. Сонячний промінь, сфокусований краплею, залишає на листі маленький, але справжній опік, жовту або білувату плямку. Один опік не страшний, але коли їх десятки, листкова пластина серйозно пошкоджується, адже листя – це фабрика з виробництва поживних речовин для всієї рослини. Пошкоджене листя працює гірше, рослина слабшає і дає менше врожаю. Але опіки – це ще півбіди. Набагато страшніша проблема номер два, про яку ми вже згадували – це хвороби. Потрапляючи на листя та стебла, вода створює те саме вологе середовище, яке обожнюють спори грибків, особливо фітофтори. Уявіть, спора цього шкідливого грибка летить по повітрю. Вона може приземлитися куди завгодно.
Якщо вона потрапляє на сухий лист, з нею нічого не станеться, але якщо вона приземляється в затишну краплю води, вона одразу ж проростає і проникає в тканини рослини. Все, зараження почалося. Поливаючи по листю, ви буквально відчиняєте ворота для інфекції і самі допомагаєте їй поширитися. Як же правильно? Усе дуже просто. Помідор п'є корінням, саме туди й потрібно доставляти воду. Візьміть лійку і зніміть з неї насадку розпилювач. Акуратно лийте воду прямо в прикореневу лунку, намагаючись, щоб вона не розмивала ґрунт і не потрапляла на стебло. Ідеальний варіант – це організація краплинного поливу. Він не тільки економить воду, а й доставляє її повільно і точно, за призначенням прямо до коренів. Пам'ятайте цей простий образ. Ми годуємо рослину, а не миємо її. Вся волога і всі поживні речовини повинні надходити знизу із землі, а верхня зелена частина має залишатися сухою та здоровою. Цей простий принцип вбереже вас від безлічі проблем та заощадить купу нервів і коштів на боротьбу з хворобами. Час перейти до третього секрету, про який багато хто навіть не замислюється – це температура води. Погодьтеся, у літню спеку немає нічого кращого за склянку крижаної води, але те, що добре для нас, для помідорів, може стати справжнім шоком. Найчастіше ми як робимо? Підключаємо шланг до свердловини чи водогону і починаємо полив. Вода зі свердловини має температуру від 8 до 12 градусів. Для розігрітого сонцем ґрунту та кореневої системи томата це те саме, що вилити на себе відро крижаної води після лазні. Рослина відчуває найсильніший температурний стрес. Що відбувається в цей момент? Коренева система, опинившись у крижаній воді, буквально завмирає. Найдрібніші всмоктувальні корінці, що відповідають за поглинання води та поживних речовин, стискаються й тимчасово припиняють свою роботу. Рослина припиняє пити та їсти, навіть якщо навколо повно вологи й добрив. Вона просто не може їх засвоїти. Її розвиток зупиняється на кілька годин, а іноді і на цілий день. Якщо такі крижані душі влаштовувати регулярно, томат постійно перебуватиме у стані стресу. Він ростиме повільніше, пізніше зацвіте, а плоди будуть дрібними і несмачними. Крім того, ослаблена стресом рослина стає вразливішою до різних захворювань. Це як людина, яка постійно переохолоджується, вона легше підхоплює застуду. Яка ж температура води вважається ідеальною? Оптимальний варіант – це вода температура якої близька до температури ґрунту. Зазвичай це близько 20-25 градусів. Досягти цього дуже просто. Найкращий і перевірений спосіб – це поставити на ділянці велику бочку, бак або будь-яку іншу ємність. Наповніть її водою заздалегідь, наприклад, з вечора. За день під променями сонця вода у бочці прогріється до ідеальної температури. Увечері можна поливати цією теплою відстояною водою. Або, якщо ви поливаєте вранці, вода за ніч не встигне сильно охолонути і буде набагато комфортнішою для рослин, ніж крижана зі свердловини. До речі, цей метод має ще один плюс. За час відстоювання з води вивітрюється хлор, якщо ви використовуєте водопровідну воду, й осідають на дно солі важких металів. Така вода стає не тільки теплою, а й м'якшою та кориснішою для ваших помідорів. Тож проявіть трохи турботи, дайте воді зігрітися. Ваші томати обов'язково віддячать вам за це дружнім зростанням та щедрим урожаєм. Четвертий секрет суперечить дуже поширеному переконанню. Його суть – краще рідко, але влучно. Багато садівників, особливо новачки, переконані, що помідори треба поливати потроху, але щодня. На перший погляд, здається логічним постійно підтримувати ґрунт вологим. Але насправді такий підхід приносить більше шкоди, ніж користі. Давайте розберемося, що ж відбувається при частому й поверхневому поливі. Коли ви щодня виливаєте під кущ по склянці води, волога проникає в ґрунт лише на кілька сантиметрів. Що робить рослина? Вона розуміє, що вода завжди є, але тільки біля самої поверхні. І вона починає розвивати свою кореневу систему саме там, у цьому верхньому неглибокому шарі. Здавалося б, ну і що тут такого? А проблема в тому, що цей верхній шар ґрунту найбільш нестабільний. У спекотний день він пересихає за лічені години. У дощ, навпаки, перезволожується. Корені, розташовані біля поверхні, постійно страждають то від посухи, то від надлишку вологи. Така рослина стає слабкою і залежною від щоденної дози води. Варто вам пропустити один день поливу у спекотну погоду, і кущ одразу ж повісить листя. Крім того, поверхневі корені не можуть дістати поживних речовин, що знаходяться у глибших шарах ґрунту. Рослина стає утриманцем, повністю залежним від ваших підживлень. А тепер погляньмо на правильний підхід. Рідкий, але рясний полив. Це означає, що поливати потрібно не щодня, а, наприклад, раз на 5-7 днів, залежно від погоди та типу ґрунту, але так, щоб вода промочила землю на глибину щонайменше 30-40 сантиметрів.
Що це дає? По-перше, ви створюєте для рослини стимул. Вона відчуває, що волога є, але вона знаходиться глибоко. І щоб до неї дістатися, потрібно нарощувати потужні сильні корені, що йдуть углиб. Така коренева система робить рослину сильною та незалежною. Вона зможе сама добувати собі воду та живлення з глибоких шарів ґрунту і легко перенесе навіть кілька днів посухи. По-друге, при такому поливі верхній шар ґрунту між поливами встигає просохнути. Це чудова профілактика грибкових захворювань і появи мошок, які так полюбляють вогкість. Як зрозуміти, що час поливати? Не дивіться на календар, подивіться на ґрунт, тицніть у нього пальцем або паличкою. Якщо на глибині 5-7 см ґрунт сухий, тоді час. Якщо вологий, нехай томат ще трохи потерпить. Тож забудьте про щоденну біганину з лійкою. Дайте вашим помідорам добрий глибокий ковток води раз на тиждень, і вони розвинуть таку кореневу систему, якій позаздрить будь-який атлет. П'ятий секрет – це ваш головний помічник у боротьбі за вологу та здоров'я рослин. Йдеться про мульчування. Можливо, ви чули це слово, але не надавали йому особливого значення. І даремно. Мульчування – це один з найефективніших і водночас найпростіших агротехнічних прийомів. Що таке мульча? По суті, це будь-який органічний матеріал, яким ви вкриваєте ґрунт навколо рослин. Це може бути скошена і підв'ялена трава, солома, сіно, опале листя, перепріла тирса або навіть подрібнена кора. Ви просто розкладаєте цей матеріал шаром у 5-10 см навколо стебел томатів, залишаючи невеликий простір біля самої основи стебла, щоб воно не запріло. Що ж робить цей, здавалося б, простий шар трави? Він творить справжні дива. По-перше, мульча – це ковдра для ґрунту. Вона захищає його від палючих променів сонця. Згадайте, як швидко пересихає і тріскається гола земля на спеці. Під шаром мульчі ґрунт залишається прохолодним і вологим набагато довше. Волога не випаровується так інтенсивно, а це означає, що поливати вам доведеться значно рідше. За деякими даними, мульчування здатне скоротити потребу в поливі майже вдвічі. По-друге, мульча – це бар'єр для бур'янів. Товстий шар органіки просто не дає бур'янам пробитися до світла.
Ті поодинокі, що все-таки проростуть, будуть слабкими, і ви легко висмикнете їх руками. Уявляєте, скільки часу і сил ви заощадите на прополюванні? По-третє, мульча покращує структуру ґрунту. Під нею активно розвиваються дощові черв'яки та корисні мікроорганізми. Вони розпушують землю, роблячи її пухкою і родючою. Вам більше не доведеться розпушувати ґрунт після кожного поливу, боячись пошкодити коріння. І нарешті, по-четверте, мульча – це повільно діюче добриво. Протягом сезону вона поступово перепріває, збагачуючи ґрунт органікою та поживними речовинами. Це свого роду безкоштовне і довготривале підживлення для ваших томатів. Використовувати можна практично будь-яку органіку, яка є у вас під рукою. Головне правило – не кладіть свіжоскошену траву товстим шаром. Вона може загорітися і запріти. Дайте їй трохи підсохнути на сонці. Тож, якщо ви досі не мульчуєте свої грядки, обов'язково спробуйте. Це простий крок, який кардинально змінить ваш догляд за городом, звільнить вам багато часу і зробить ваші помідори здоровішими та щасливішими. Шостий секрет навчить вас найголовнішого – розуміти мову ваших рослин. Забудьте про суворі графіки та календарі. Помідор – це жива істота, і його потреби змінюються щодня, залежно від погоди, віку та фази розвитку. Найкращий порадник – сам кущ. Потрібно просто навчитися правильно читати його сигнали. Найпоширеніший сигнал, який ми часто невірно трактуємо, це поникле листя півдні. Побачивши таку картину в спекотний день, садівник-початківець у паніці хапається за лійку. «Мої помідорчики вмирають від спраги», – думає він, але в більшості випадків це не так. Що насправді відбувається? Коли сонце в зеніті та сильно припікає, рослина вмикає захисний механізм. Вона спеціально трохи підв'ялює листя, щоб зменшити площу випаровування та заощадити дорогоцінну вологу. Це явище називається тургорним тиском. Листя стає менш пружним і поникає. Це не ознака посухи, а розумна адаптація до спеки. Якщо ви в цей момент виллєте під кущ відро холодної води, ви не допоможете, а нашкодите. Коріння, що перебуває в гарячому ґрунті, не зможе засвоїти холодну воду, і ви ризикуєте створити рослині ще більший стрес.
або навіть зварити коріння. Як же зрозуміти, чи справді томату потрібна вода, чи він просто рятується від спеки? Все дуже просто. Не поспішайте з поливом вдень. Просто запам'ятайте, який вигляд мав кущ, і поверніться до нього ввечері, коли спека спаде. Якщо із заходом сонця листя знову піднялося, стало пружним і бадьорим, значить, усе гаразд. Вологи в ґрунті достатньо, і рослина просто перечікувала спеку. Поливати її не потрібно. А ось якщо і ввечері, в прохолоді, листя залишається млявим, пониклим і неживим, це і є справжній сигнал СОС. Це означає, що запаси вологи в ґрунті дійсно вичерпалися, і рослина не може відновитися. Ось тепер саме час для рясного глибокого поливу під корінь. Цей простий тест спостереження за вечірнім станом листя – ваш найнадійніший індикатор. Він набагато точніший, ніж будь-який графік. Навчившись розуміти цю мову, ви поливатимете помідори лише тоді, коли їм це справді необхідно. Ви уникнете як пересихання, так і небезпечного перезволоження і створите для своїх рослин ідеальні умови. А тепер перейдемо до найголовнішого. Забудьте про суворий графік поливу раз на 2 дні. Справжній прорив у догляді за томатами настає тоді, коли ви починаєте їх слухати. Подивіться на свої рослини опівдні. Листя трохи пов'яло, не поспішайте з лійкою. Перевірте їх ще раз увечері. Якщо вони відновили свою пружність, значить, вологи в ґрунті достатньо. Вони просто захищаються від денної спеки. А ось якщо листя залишається в'ялим і ввечері, це і є справжній сигнал СОС. Це саме той момент для правильного рясного поливу під корінь. А тепер вишенька на торті, або, швидше, помідорка. Секрет про стрес. Це звучить парадоксально, але це працює. Невеликий контрольований дефіцит вологи, коли плоди вже налилися, але ще не почали червоніти, змушує рослину думати, що її життєвий цикл добігає кінця. У паніці воно направляє всі цукри та поживні речовини в плоди, щоб встигнути дати якісне потомство. У результаті ви отримуєте не водянисті, а неймовірно солодкі та ароматні помідори. Головне тут не перестаратися і не довести кущ до повного в'янення. Це тонка гра, яка приносить приголомшливі плоди. Отже, підіб'ємо підсумки. Полив помідорів – це не рутина, а справжнє мистецтво. Поливайте вранці під корінь теплою водою. Робіть це рясно, але не часто.
Використовуйте мульчу, вчіться читати сигнали рослин і не бійтеся дати їм легке струшування для смаку. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, ці секрети допоможуть вам виростити урожай мрії. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, підтримайте нас лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші садові хитрощі. А які у вас є власні секрети в поливі томатів? Або, можливо, ви припускалися однієї з помилок, про які ми розповіли. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо.